Просили мене <clears throat> назвати дати. Дивіться, в ймовірності цього масованого обстрілу. Я відкриваю календар і декілька разів дивлюсь по календарю. В мене випадає цей масований обстріл на десяте число. десяте це, якщо хто мене дивиться постійно, ще раз розказую, що десяте може бути доба до, доба після, це може бути від дев'ятого, в общем-то, по одинадцяте, і там до цього можуть бути, можуть летіти ці е, мопеди. Ось так. Тому в мене от такі потенційні, <clears throat> найбільша вірогідність випадає от десяте. Це може бути і дев'яте, і одинадцяте. Тобто добу туди, <clears throat> добу вперед, добу назад. Ось так. Або на е, стики двох діб також. Тому, друзі, треба бути обережним, обережними в ці дні. Так в мене випадає. Йдемо далі. Йдемо далі.